Перша книга Самуїла, розділ 26. Прийшли Зіфії з Гівеа до Саула та й кажуть: «Чи ж Давид не ховається на Хахіла горбі, на краю пустині?» Зібрався Саул із 3000 чоловік, найдобірнішими з Ізраїля, пішов у Зів пустиню шукати там Давида. Саул отаборився на Хахіла горбі, що на краю пустині, при дорозі, а Давид сидів у пустині. Побачивши ж, що Саул прийшов за ним у пустиню, Давид вислав вивідачів і довідався, що Саул справді прибув. Устав тоді він і прийшов на місце, де Саул отаборився. Давид бачив те місце, де спав Саул і Авнер, син Нера, начальник його війська. Саул спав серед табору, а люди порозлягались круг нього. Тоді Давид звернувся до Ахімелеха, хеттита, та до Авішая, сина Церуї, брата Йоава, кажучи: «Хто піде зо мною до Саула в табір?» І каже Авішай: «Я піду з тобою». Прийшли Давид і Авішай уночі до війська. Саул же лежав посеред табору в сні, а спис його стримить у землі в головах у нього. Авнер же і люди лежать навколо нього. Тоді Авішай і каже до Давида: «Сьогодні Господь видав твого ворога тобі в руки, тому дозволь, я пристромлю його за одним ударом до землі його ж власним списом. Не треба буде вдаряти вдруге». Давид же відповів Авішаєві: «Не вбивай його. Хто бо коли наклав руку на Господнього помазаника і зоставсь безвинним?» Далі Давид сказав: «Так певно, як живе Господь, хай Господь сам його поб'є, або на нього його час настане, і він умре, або двигнеться в похід і поляже. Мене ж нехай Господь боронить, щоб я наклав руку на помазаника Господнього. Ти ж візьми списа, що в головах у нього, і кінву з водою, та й ходімо». І Давид узяв списа і кінву з водою, що були в головах у Саула, та й пішли собі. І ніхто не бачив, ніхто не знав, і ніхто не прокинувся. Усі спали, бо всіх пойняв глибокий сон від Господа.
Тоді Давид перейшов на другий бік, став наверху гори здалека, так що між ними був великий простір, і кликнув Давид до людей та до Авнера, сина Нера. «Не відкликнешся, Авнере?» Авнер же відповів, кажучи: «Хто ти такий, що мене кличеш?» Давид так до Авнера: «Чи ти ж не муж? Хто тобі рівний в Ізраїлі? Чому ж ти не стеріг твого пана, царя? Он хтось із людей пробрався, щоб убити царя, твого пана. Недобра то річ, що ти вдіяв. Так, певно, як живе Господь. Ви заслужили смерть, що ви не стерегли вашого пана, Господнього помазаника. Глянь лишень, де царський спис і кінва з водою, що були в головах у нього?» Саул впізнав голос Давида і каже: «Чи не твій це голос, сину мій, Давиде?» «Так, – каже Давид, – це мій голос, мій пане, царю». Та й каже далі: «Чого мій пан переслідує свого слугу? Що я вчинив? Чим я провинився? Нехай же мій пан, цар, вислухає тепер слова свого слуги. Якщо Господь настроїв тебе проти мене, хай буде йому приємна пахуча офіра. А коли люди, то нехай вони будуть прокляті перед лицем Господнім, бо вони вигнали мене сьогодні, щоб я не мав часті в спадкоємстві Господнім, кажучи: йди, служи чужим богам. Нехай же моя кров не пролється на землю далеко від лиця Господнього. Оце бо цар Ізраїля вийшов чигати на мою душу, як уганяють за куріпкою по горах». Саул сказав: «Згрішив я. Вернись назад, мій сину, Давиде. Зла тобі більше не заподію, тому що душа моя була тобі такою дорогою нині. Я вчинив по-дурному і тяжко провинився». А Давид відповів: «Ось тут царський спис. Нехай хтось із хлопців прийде сюди і візьме. Господь заплатить кожному по його справедливості і його вірності. Сьогодні Господь видав був тебе в мої руки, та я не хотів накласти руки на помазаника Господнього. Як дорога була мені твоя душа сьогодні, так нехай моя душа буде дорога Господові, і нехай Він визволить мене від усякої напасті».
І сказав Саул до Давида: «Благословенний ти, сину мій, Давиде. Ти й діло зробиш, і певно зможеш доконати». І пішов Давид своєю дорогою, а Саул повернувся додому. Перша книга Самуїла, розділ 27. І сказав Давид сам до себе: «Одного дня таки попадусь в руки Саула, тому нічого кращого не зостається мені, як тільки втекти в філістимлянську землю. Тоді Саул покине мене шукати далі по всій ізраїльській країні, і я врятуюсь від його руки». Зібрався Давид і перейшов, він і 600 чоловік, що були з ним, до Ахіша, сина Моаха, царя Гату. І пробував Давид із своїми людьми в Гаті, в Ахіша, кожний за своєю родиною, Давид з обома своїми жінками, Ахіноамою з Єзреела і Авігайлою, вдовою по Навалі, з Кармелю. Коли ж Саула повідомили, що Давид утік у Гат, він перестав розшукувати його далі. Давид сказав до Ахіша: «Коли я знайшов ласку в тебе, прошу, хай мені дадуть місце в якомусь із містечок краю, де б я міг пробувати. Чого б слуга твій мав сидіти в царськім місті коло тебе?» І дав йому Ахіш того ж самого дня Ціклаг. Тому Ціклаг зостався і по цей день при царях Юди. Час побуту Давида в філістимлянськім краї був рік і 4 місяці. Давид виходив за своїми людьми і нападав на Гешуріїв, Гірзіїв і Амаликитян. Вони бо жили в тій землі, що йде від Теламу аж до самого Шуру і аж до єгипетського краю. Давид громив край той, не зоставляв живими ні чоловіка, ні жінки, брав лише овець, скот, ослів, верблюдів та одежу, і повертався, і приходив до Ахіша. І коли Ахіш питав його: «На кого ви сьогодні нападали?» Давид казав: «На Негев Юдейський, або на Негев Єрахмаельський, або на Негев Кенійський».
Ні чоловіка, ані жінки не лишав Давид живими і не приводив їх у Гат, бо думав собі, щоб вони, бува, казав він, не свідчили проти нас. Он як, мовляв, чинив Давид. Ось так він чинив увесь час, як пробував у країні філістимлян. І довіряв Ахіш Давидові, кажучи: «Він зробився зовсім ненависним своєму народові Ізраїля, і тому буде моїм рабом до віку». Перша книга Самуїла, розділ 28. Того часу зібрали філістимляни свої загони, щоб іти на війну проти Ізраїля. І Ахіш сказав до Давида: «Мусиш знати, що ти з твоїми людьми вирушиш зо мною в похід». Давид відповів Ахішові: «Тепер побачиш, що спроможеться довести твій раб». І каже Ахіш до Давида: «Коли так, я тебе зроблю назавжди охоронником моєї особи». Самуїл помер, і увесь Ізраїль за ним плакав, і поховали його в Рамі, його місті. Саул повиганяв був із краю чарівників і віщунів. Коли зібрались філістимляни і прийшли та отаборились у Шунемі, Саул теж зібрав усього Ізраїля, і отаборилися вони в Гільбоа. Та як побачив Саул філістимлянський табір, злякався, і серце в нього затремтіло. І питав Саул у Господа, але Господь не відповів йому нічого, ні через сон, ні через Урім, ні через пророків. Тоді Саул звелів своїм слугам: «Знайдіть мені жінку ворожку, піду до неї та спитаю». Його слуги йому відповіли: «Є така жінка-ворожка в Ендорі». Тоді скинув Саул свою одежу, надяг на себе другу і пішов з двома супроводжуючими. І коли вони вночі прийшли до жінки, він сказав: «Поворожи мені, будь ласка, привидом, і виклич мені того, кого я назву тобі». Жінка ж йому відповіла: «Ти знаєш, що зробив Саул? Як викорінив із землі чарівників і віщунів? Навіщо ж ставиш сіть на мою душу, щоб мене вбити?»
І поклявсь їй Саул Господом: «Як живе Господь, не буде на тобі провини в цій справі». Тоді жінка спитала: «Кого ж маю вивести тобі?» Він відповів: «Виведи мені Самуїла». Як же побачила жінка Самуїла, скрикнула на весь голос і сказала до Саула: «Чого ти мене обманув? Ти ж Саул!» Цар відповів їй: «Не бійся, що бачиш?» Жінка сказала до Саула: «Бачу я, щось божеське виходить із землі». Саул спитав її: «Який він з виду?» Та відповіла: «Виходить старий чоловік, загорнутий у довгу одежу». І зрозумів Саул, що то був Самуїл, припав обличчям до землі і поклонився. І Самуїл промовив до Саула: «Чого мене тривожиш? Навіщо викликав мене?» Саул відповів: «Дуже мені скрутно, філістимляни воюють на мене, а Бог відступився від мене і не відповідає мені більше ні через пророків, ні в снах. От я й викликав тебе, щоб ти мене навчив, що мені чинити». Самуїл сказав: «Чого ж мене питаєш, якщо Господь відступив від тебе і став проти тебе? Господь вчинив тобі те, що об'явив був через мене. Він забере в тебе з руки царство і віддасть ближньому твоєму, Давидові. А що ти не слухав Господнього голосу і не здійснив його палкого гніву на Амалика, то, власне, тому Господь сьогодні так учинив з тобою. Господь видасть також Ізраїля з тобою в руки філістимлянам. Узавтра ти і твої сини будете зо мною, а ізраїльський табір видасть Господь у руки філістимлянам». І приголомшений Саул на весь зріст упав на землю, бо так сильно був злякався слів Самуїла. А до того ж у ньому не було вже й сили, бо він не їв нічого весь день і всю ніч. Приступила жінка до Саула і, бачивши, як він перелякався, каже до нього: «Дивись, послухала тебе твоя слугиня, не побоялася за своє життя і зважила на слова твої, що їх ти сказав мені. Тож послухай і ти, прошу, голосу раби твоєї. Дам тобі шматок хліба, покріпись, щоб мав силу піти в дорогу».
Та він затявсь і мовив: «Не їстиму нічого». І заходились умовляти його слуги, а й жінка, і він їх послухав. Устав із землі і сів на ліжку. А було в жінки годоване телятко вдома. От і зарізала вона його притьмом, узяла муки, замісила, спекла коржів без закваски і подала Саулові та його слугам, і вони, попоївши, встали і ще тієї ж ночі пустились у дорогу. Перша книга Самуїла, розділ 29. Зібрали філістимляни всі свої війська коло Афеку, тим часом, як Ізраїль отаборився коло джерела в Єзреелі. Філістимлянські князі проходили сотнями і тисячами, а Давид із своїми людьми виступав на останку з Ахішем. І питають князі філістимлянські: «Що це за євреї?» Ахіш відповів князям філістимлянським: «Та це ж Давид, слуга Саула, царя Ізраїля. Він оце вже років зо два зо мною, і з того дня, як він прийшов, ще й досі я не знайшов нічого в ньому». Та філістимлянські князі обурилися на нього і сказали йому: «Відішли назад цього чоловіка. Нехай повертається на місце, що ти йому призначив на осідок, і не йде з нами на війну, щоб під час битви не обернувся проти нас. Чим би йому примиритись із своїм паном, як не головами цих людей? Хіба це не той Давид, якому приспівувано в хороводах? Саул побив тисячі, а Давид – десятки тисяч». Покликав Ахіш Давида і каже до нього: «Як живе Господь, ти чесний, і милі моїм очам у таборі всі твої виходи і входи, бо я не знайшов нічого злого в тобі з того часу, як ти прийшов до мене, та й понині. Однак князям ти не до вподоби. Тож повернися і йди собі в мирі, щоб не зробити нічого зневажливого в очах філістимлянських князів». А Давид сказав до Ахіша: «Що ж таке вчинив я, і що ти знайшов у слузі твоєму з того часу, як я ввійшов на службу до тебе і по цей день, щоб мені не йти на війну проти ворогів мого пана царя?»
Ахіш відповів, кажучи: «Признаю, що ти мені любий, як посланець Божий, однак князі філистимлянські вимагають. Нехай, мовляв, не йде на війну з нами. Встань, отже, раннім ранком зо слугами пана твого, що прийшли з тобою, і йдіть собі на місце, що я вам призначив, і не допускай лихої думки до серця свого, бо ти чесний передо мною. Вставайте завтра вранці, щоб вам скоро світ пуститися в дорогу». Встав Давид та його люди рано вранці, щоб світанком пуститися в дорогу і повернутися у землю філистимлянську. А філистимляни пішли в Єзреел. Перша книга Самуїла, розділ 30. Як же прийшов Давид із своїми людьми третього дня у Ціклаг, напали були амаликитяни на Негев і на Ціклаг. Вони сплюндрували Ціклаг і спалили його вогнем, зайняли в полон жінок і все, що було в ньому, мале і велике. Але нікого не вбили, а погнали геть та й пішли своєю дорогою далі. Як же прийшов Давид зо своїми людьми в місто, воно було спалене, а їхніх жінок, синів і дочок забрано в полон. Тоді Давид із людьми, що були з ним, заплакали вголос і плакали, аж поки в них не стало сили плакати вже більше. Обох жінок Давидових зайняли в полон – Ахіноаму з Єзреела і Авігайлу, вдову по Навалі з Кармелю. Давид потрапив у велику скруту, бо люди говорили, щоб його каменувати, тому що в усіх було на душі гірко, кожному за своїх синів і дочок. Однак Давид кріпився духом у Господі, своїм Бозі. І сказав Давид до священника Евіятара, сина Ахімелеха: «Принеси но мені ефод». І приніс Евіятар Давидові ефод. І Давид спитав Господа: «Чи наздоганяти мені цю орду, чи я її дожену?» І сказано йому: «Наздоганяй, ти доженеш їх певно та визволиш бранців». І двигнувся Давид, він і 600 чоловік, що були при ньому, прибули до Бесор потоку, а ті, що відстали позаду, залишились. Давид із 400 гнав далі, а решта 200 зупинилась, бо були так потомлені, що не могли перейти Бесор потоку.
Знайшли вони в полі якогось єгиптянина та й привели до Давида. Дали йому з'їсти хліба і води напитись. Дали йому також шматок збитих сухих смокв і двоє грон родзинок. Те все з'їв він і очуняв, бо був не їв і не пив нічого 3 дні і 3 ночі. Тоді Давид його спитав: «Чий ти? Звідки ти?» Той відповів: «Я єгипетський хлопець, раб одного амаликитянина. Пан мій мене покинув, бо 3 дні тому я був занедужав. Ми були напали на Негев Керетійський, на той, що належав Юді, та на Негев Калевський, і Циклаг були підпалили». Давид його спитав: «Чи проведеш мене до тієї орди?» Той відповів: «Поклянись мені Богом, що не вб'єш мене і не видаси моєму панові, тоді я проведу тебе до тієї орди». І повів він його туди. Дивляться, а вони розкинулись по всій країні, їдять, п'ють і танцюють, святкуючи із-за великої здобичі, що були забрали з філістимлянської землі і землі Юди. Громив їх Давид від світанку аж до вечора, винищуючи так, що ніхто з них не врятувався, крім 400 молодих чоловіків, які скочили на верблюдів та повтікали. І визволив Давид усе, що амаликитяни були забрали, і обох своїх жінок теж визволив. Нічого в них не пропало, ні з малого, ні з великого, ні з синів, ні з дочок, ні зо здобичі, та ніщо з того, що ті були забрали. Все Давид повернув назад. І забрали всіх овець і худобу та гнали їх перед Давидом, вигукуючи: «Це Давидова здобич». Тоді Давид повернувся до тих 200 чоловік, що були надто стомлені і не могли йти за Давидом, і що він лишив їх був при Бесор-потоці. Вони вийшли назустріч Давидові і людям, що були при ньому, і, приступивши до Давида та людей, поздоровили їх. Та всякі злостивці і негідники між людьми, що ходили з Давидом, заговорили так: Тому що вони не ходили з нами, не дамо їм нічого зо здобичі, яку ми відібрали, крім їхніх жінок та їхніх дітей. Нехай собі їх візьмуть та йдуть». Але Давид мовив: «Не чиніть так після того, що Господь дав нам. Нас оборонив, а орду, що була вийшла проти нас, він видав нам у руки. Та й хто вас слухатиме в цій справі? Бо яка частина тих, що ходили в битву, така частина і тих, що сиділи при обозі. Всім приділять порівну». Так було воно з того дня і надалі. Він це зробив законом та звичаєм в Ізраїлі по цей день. Повернувшися в Ціклаг, Давид послав частину здобичі старшим юдейським, своїм приятелям, зо словами: «Ось вам гостинець зо здобичі від ворогів Господніх». І послав тим, що в Бетулі, в Рамот Негеві, в Яттірі, тим, що в Ароері, в Сіфмоті, в Ештомоа, тим, що в Кармелі, по містах Єрахмаельських, по містах Кеніїв, тим, що в Хормі, в Бор-Ашані, в Атаху, тим, що в Хевроні, та по всіх місцях, де Давид блукав був зо своїми людьми. Перша книга Самуїла, розділ 31. Коли філістимляни воювали з Ізраїлем, мужі ізраїльські втікали від філістимлян. Побиті падали на горі Гільбоа. Філістимляни наскочили на Саула та на його синів і вбили Йонатана, Авінадава і Малкішуа, синів Саулових. Тож битва зосередилась довкруги Саула. Лучники стали у нього стріляти, і він був тяжко поранений. Тоді Саул сказав до свого зброєноші: «Вийми твого меча і проколи мене, щоб не наскочили ці необрізані, не прокололи і не наругались надо мною». Та його зброєноша не хотів, бо вельми був злякався. Тоді Саул вхопив меча та й настромився на нього. Побачив зброєноша, що Саул мертвий, та й собі кинувся на свого меча і помер із ним.
Отак умерли разом того самого дня Саул, три його сини, його зброєноша, а й усі його мужі. Тоді ізраїльтяни, що жили по тім боці долини і по тім боці Йордану, побачивши, що ізраїльські мужі повтікали та що Саул поліг із синами, покинули свої міста і повтікали. А філістимляни прийшли і у них осілись. Другого дня прибули філістимляни обдирати мертвих і знайшли Саула з його трьома синами, поляглими на горі Гільбоа. Вони відтяли йому голову, зняли зброю з нього та й послали їх скрізь по землі філістимлянській, щоб дати своїм ідолам і людям добру новину. Потім склали його зброю в капищі Астарти, а трупа його повісили на мурі в Бет-Шані. Коли мешканці Явеш-Гілеаду почули, що філістимляни вчинили з Саулом, рушили всі мужі хоробрі і, пробувши усю ніч у дорозі, зняли трупа Саула та його синів з муру в Бет-Шані, принесли в Явеш і там їх спалили. Кості ж узяли, поховали під тамариском у Явеші і 7 день постили.